Всім доброго дня. Так, питали по сої, розповім. Насамперед, який сорт у нас це Максус. Вага тисячі насінин, конкретно це я зважив приблизно 148 грам. Може відрізнятися, тому що різні розміри насінин є. Якщо відкалібрувати, то буде більше, якщо взяти більше. Так, розповім, значить, було у нас 5 ділянок. Була обробіток ґрунту, був весняна оранка і дискування. Це основний обробіток. Так, найкращий врожай у нас був по весняній оранці. Цей рік, значить, у нас без мінеральних добрив, конкретно під цю сою. Того, що і ціна була така, цінова політика. І загалом от такий ефект. Бачите, можете поставити на паузу і для себе також, якщо сумніваєтесь, що після чого сіять. Такий досвід скажу вам, що після просапних культур соя доволі так себе не дуже добре почуває. Так, перша ділянка, де я знімав відео, значить, була там весняна оранка і два боронування. Перед цим там був ноутіл. Чому не посіяли по ноутілу? Тому що там сусіди палили берег, підпалили були трошки стерню. І хоч не багато, але все-таки прийняли рішення, що краще вибрати ділянку і посіяти. Так, посів ще відрізнявся у нас у різні числа сіяли. Одна соя, але в різні дні. Це хотів для себе так зробити такий висновок все-таки, чи має день в залежності від сприятливий чи несприятливий день посіву. Ось бачите, 29 квітня це був ніби найсприятливіший день для посіву сою за місячним календарем. Не знаю, хто також за цим слідкує, хто ні. Хотів просто перевірити. Ну, після дискування соя себе, можливо, якщо внести мінеральних добрив, кілограм десь по 150, ефект буде, звісно, кращий. Звісно, з добривами соя проявляє і кращий врожай, але, як на мене, без добрив це доволі так непогано вийшло, як для цього року. Тому що волога була, і загальна врожайність на круг, значить, у нас була 23 центнери. Значна частина, це майже третя частина, десь прибутку у нас іде на оплату комбайна, тому що в нас молотив комбайн це 60 гривень за сотку, і можете самі порахувати, скільки, як воно вийде. Так, ну загалом в мене все. Соя була на 45 міжряддя, і маємо ось такі результати. Дякую за перегляд.